Вітаю на уроці математики! І сьогодні на уроці ми будемо набувати досвіду в обчисленні і пригадаємо все, що ми з вами вчили на попередніх уроках. Давай пригадаємо компоненти множення. 2 помножити на 6 дорівнює 12. Де 2? Це перший множник. 6. Другий множник. Результат дії множення 12. Це добуток. Перший множник, другий множник, добуток. Давай порахуємо усно. Чарівні сніжинки принесли нам вирази. 2 по 3 – 6. 2 по 7 – 14. 2 по 4 – 8. 2 по 5 – 10. 2 по 8 – 16. Супер! Ти молодець!
Веселі бегемотики чухали животики.
А зараз підготуємо наші пальчики до письма.
Чухали животики веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь, кулак, ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак, ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак, ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і запиши 15 січня. Твоє завдання із ряду чисел від 4 до 15 випиши ті, що діляться на 2. Я тобі перше число підкажу. І перше число – це 4. Постав відео на паузу, виконай завдання, а потім повертайся до мене, і ми перевіримо. Давай перевіримо. 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ось ми з тобою дійшли до задачі. Послухай уважно умову задачі. Вага однієї дині 2 кілограми, а кавуна стільки, скільки вага трьох динь разом. Яка вага кавуна та всіх динь разом? Давай з тобою розглянемо коротку умову задачі. Що нам відомо? Нам відома вага кожної дині. А чи можемо ми дізнатися, скільки важить кавун? Звичайно, ні. Спочатку нам треба дізнатися, скільки важать разом три дині. А якою дією ми можемо це дізнатися? Вірно, ми можемо дізнатися дією додавання. Але додавання однакових доданків ми можемо замінити дією, вірно, множення. Ми вагу помножимо на кількість динь. Тобто 2 помножимо на 3. Давай разом з тобою запишемо першу дію. Позначимо, що це в нас перша дія, і сховаємо одиничку за дужечкою. І запишемо 2 помножити на 3. Якщо тобі потрібна допомога, скористайся табличкою множення у правому нижньому куточку. 2 помножити на 3 дорівнює, абсолютно вірно, 6. Але обов'язково треба вказати одиниці вимірювання ваги. І в нас це кілограми.
Ми дізналися, що вага трьох динь 6 кілограмів. А яка ж вага кавуна, якщо його вага така, як вага трьох динь разом? Тобто однакова. Кавун важить теж 6 кілограмів. А чи можемо ми тепер дізнатися, яка вага динь і кавуна разом? Вірно. І якою дією ми це можемо дізнатися? Дію додавання. Абсолютно вірно. Давай разом з тобою запишемо. Запишемо цифру 2, це в нас друга дія. Сховаємо її за дужечкою і запишемо вага динь 6 кілограмів і додамо вагу кавуна 6 кілограмів. Постав відео на паузу і обчисли самостійно. А тепер давай перевіримо. 6 додати 6 дорівнює 12. І обов'язково з тобою вкажемо одиниці вимірювання ваги кілограми. Вага трьох динь і кавуна разом 12 кілограм. А ось до нас поспішає ще одна задача. Послухай уважно умову. Для салату купили 2 пучки зеленої цибулі, по 4 цибулини в кожному. Скільки цибулин купили для салату? Давай з тобою розглянемо коротку умову. У нас з тобою є 2 пучочки по 4 цибулини. І треба дізнатися, скільки цибулин купили для салату. А якою дією ми це можемо дізнатися? Так, ми можемо дізнатися дією додавання або можемо замінити дію додавання, тому що у нас однакові доданки, дією множення. Давай разом з тобою запишемо вираз. 2 пучки ми помножимо на 4 цибулини. А 2 помножити на 4 дорівнює, абсолютно вірно, 8. І в дужечках обов'язково вкажемо цибулин.
То скільки цибулин купили для салату? Для салату купили 8 цибулин. Супер! Наступне завдання – обчисли вирази. Давай разом пригадаємо, як обчислювати в стовпчик. Запиши так, як у мене на екрані. 34 додати 23. З чого ми починаємо обчислення? Із одиничок. 4 додати 3. 7. Результат записуємо під лінією, під одиничками. Обчислюємо десятки. 3 додати 2. 5. Записуємо під десятками. Сума чисел 34 і 23 – 57. Відступи 3 клітиночки праворуч, на четвертій запиши. 41 додати 18. Починаємо обчислювати з одиничок. 1 додати 8. 9. Обчислюємо десятки. 4 додати 1. 5. Сума чисел 41 і 18 – 59. Подивись уважно на відповіді наших виразів. Скажи, будь ласка, а чи є в цих виразах однакова цифра? Так, це цифра 5. Давай її підкреслимо. А до якого розряду належить це число? До розряду одиниць чи десятків? Абсолютно вірно, до розряду десятків. Наступне завдання самостійно. Постав відео на паузу, запиши вирази і обчисли самостійно. А потім сфотографуй свою роботу і надішли вчителю.
А тепер відклади зошит, ручку і роздивись уважно. Хлопчик замислився. На екрані ми бачимо з тобою предмети. Який предмет зайвий? Поміркуй. Давай перевіримо. І це смачний торт. А чому? Тому що гарбуз, часник і буряк – це овочі, а торт – це смаколик. Я тобі дякую за чудову роботу. До нових зустрічей!